Три грубезні помилки, які рекрутер вам ніколи не вибачить в профілі LinkedIn. Відкриваю профіль, а там чиста руська мова. Ну, люди, врешті-решт, три роки йде війна, є міжнародна мова спілкування англійська, є національна державна мова. Будь ласка, або тою, або іншою. Поважайте себе. А другий геніальний момент – це коли ви супер-пупер керівник, заводи, пароходи і так далі, але коли рекрутер бачить, що у вас всього п'ятнадцять контактів у LinkedIn, повірте мені, це трохи насторожує. І те, що дуже сильно напружує, це ось ці місця роботи, які, наприклад, теж не в LinkedIn, да, коли не можна підтвердити, що ця компанія існує, або підозріло у вас дуже багато в досвіді роботи ось цих компаній під ен ді ей. О, яке все секретне, це ваше минуле. Да? Ось ці речі, насправді, вони е, відштовхують рекрутера кожного разу, коли він переглядає профілі. Тож майте на увазі.